Привіт, друзі! Ну що ж, час збирати пшеничку. Поїдемо сьогодні, будемо збирати пшеницю. Приблизно побачимо по урожайності, що до чого, як. Запустимо транспортер, завантажимо її у той будинок, склад в дужках такий той, що в мене, де що я вже там зробив. Зараз підемо побачити, покажу. Ну, все по ходу. Поставимо ДВЗ двигун, приготуємо, щоб було все максимально, як би сказати, швидко і щоб без ніяких запинок і заминок. Ей, ти куди? Ти що, зо мною? Я ж тобі казав, ти будеш сидіти вдома. Поросилась, друзі, поросилась. Привела небагато. Кажи привіт моїм підписникам. Скажи привіт підписникам. Молодець, правильно. Привела небагато, але результативно. Такі кацюники. Що ти вже зробила? Ну це на гроші. Це на гроші, друзі. Ну буває таке добре, що дивись, все, капець. Зараз бистренько постираємося, нічого страшного. Це до грошей, до прибутку, як би сказати. Хоч зерно планую привозити додому. Диви, воно валить і валить. А значить, якщо <laughs> так незручно знімати, але якщо валити і валити, значить точно потрібно везти додому, бо, мабуть, і сподівання є, що ціна все ж таки на пшеницю буде, так як урожайність. Я тебе поставлю, ти походи, бо зараз ще й штани доведеться стирати. Сутки, ще нема і суток. Так як урожайність не сильно велика, бачимо з тими хлопцями, які ми влаштовували батл, які там соя коло сої, ладно, не підказуй, я знаю, сам годен збитися. То урожайність не сильно велика, натягується 4,5-5 тонн з гектара пшениці, розумієте? І класність доволі не є, ну, така, недалеко невисока. Тобто це каже про те, що пшениці урожаю, на жаль, по певних причинах немає. Тобто, якщо менше пшениці, то зрозуміло, що можливо і буде ціна, на мою суб'єктивну думку. Ну не листися, ну не візьму я з тобою, що я на полі з тобою буду робити? Я привезу тобі додому. Додому привезу тобі, скільки ти будеш? 500 кілограм? Ні, тобі тонну. Друзяки, ну точно буде ціна. І капця обригонила капця. Коротше, все до діла. Зараз я піду хай цитку смокче. Ми підемо поставимо ДВЗ двигун, заодно й побачимо, скільки він приблизно на газона з'їсть бензину, ну, який буде автомобіль, скільки буде бензину з'їсть, як буде працювати, світла немає. Тобто оцей момент, що я з цим ДВЗ-двигуном вирішив, я думаю, це ефективно, тому що немає світла, що робити? З електроенергії електродвигун крутити не буде. А ДВЗ-двигун заливай, і я надіюсь, що буде робити. Певні питання, що ви ще там говорили, зараз їх обговоримо, такі думки, які мої, і все ж таки побачимо по результату. Пішли, пішли, бо ти мене вже і так, і сяк, і туди, і сюди. Молодець, молодець, отак молодець.
Все елементарно просто, друзі, стоїть на місці. Зараз запустимо. Я сюди вже заляв 2 літри бензину і взявши там десь літр 200 грам, побачимо. Ну він, бачите, він стоїть під кутом отак, а заборник стоїть то тут. Ну нічого страшного в цьому немає. Також ви мені казали за датчик масла. Датчик масла, він стоїть, як би сказати, у маслі. Тобто, якби він сюди був нагнутий, то він би був в повітрі. Ну, датчик не в маслі. Масло було б туди під уклоном. І тоді б швидше за все, що він не завівся. Також ви писали, що фільтр заб'ється. Кум робив, на другий день не завів. Ну, як на другий день не заведу його, то нічого страшного не буде, щось буде вирішуватися. Взяв бінт, зараз обмотаю ще оце бінтом, зроблю такий додатковий фільтр. Ну, що в голові, то роблю. Забув показати. Зробив ж таки помаленьку, потихеньку з плитки. І все рівно потрібно було сюди звідси забрати. Думаю, використаю цю плитку. Ну, хитається трішки, я не знаю, можливо, будемо завантажувати і впаде. Але все ж таки думаю, що вистоїть. Ну, з мене такий, як би сказати, муляр не сильний. Виставив з плитки такий жолоб, план дій такий. Під'їжджає сюди автомобіль, привідкривається борт і якимось чином, яким я ще поки що, чесно, по правді не знаю, ну, заводиться, зрозуміло, ДВЗ-двигун і відкривається борт, і якось будемо пробувати по факту сюди засипати, оце все робити. Якщо вже це не вийде, то тут застелили плівку, буде зсипатися тут, а далі, як завжди, буде вирішуватися все по факту. Тобто такі справи. Ну, зараз спробуємо його завести, друзі, як що до чого, і замотаю його бінтом. Якось так, ще в роботі, я думаю, щоб воно не підвело. Замотав, друзі. Ну, побачимо в процесі роботи, як воно що до чого буде. Зараз поїдемо на поле, бачите, що потрібно бути оперативним, потрібно бути маневреним, потрібно бути таким більш організаційним. Бо стояв електродвигун, зараз ДВЗ-двигун, побачимо в роботі, як він, що до чого. Бачите, що з кожним роком прибавляється агрегатів, більше потрібно трішки уваги, але це заодно з іншої сторони й добре, тому що це є розвиток. Так само, як і по агрегатах, так само, як і по землі. До речі, якщо вам потрібно купити чи орендувати земельну ділянку, хочу порекомендувати вам зручний чат-бот у Telegram. Цей бот працює через офіційний майданчик системи Прозоро.
Продажі Українська енергетична біржа. Отже, щоб купити чи орендувати земельну ділянку, потрібно вказати свої вимоги до неї: область, бажана площа, регіон та інші критерії. І лише така земельна ділянка буде виставлена на продаж чи в оренду, чат-бот одразу про це вас повідомить. Таким чином, ви точно не пропустите цікавий для вас лот. Також, якщо вас цікавить конкретна земельна ділянка і ви знаєте її кадастровий номер, ви можете її вказати і лише її виставлять на продаж чи в оренду, ви одразу про це дізнаєтесь. Також можна вказати конкретного продавця, орендодавця, сільська рада, міська рада, підприємство і тому подібне. І лише вони виставлять на аукціон земельну ділянку, ви одразу про це дізнаєтесь, яку, де, в якому регіоні, місті, ну там, де вам потрібно. Якщо ви хочете купити чи орендувати земельну ділянку і ви не маєте часу затрачати вільного на це, чат-бот за вас це зробить. Користуйтесь на здоров'я. В описі під відео я залишу посилання. Переходьте, реєструйтеся, будьте в курсі усіх подій. Якщо не знаєте, як зареєструватися, кум, сват, брат, особливо наша золота молодь, вона хакер в кожній хаті. Тобто питань з цим немає. Поїдемо на поле, друзі, зберемо пшеничку, випробуємо цей момент, побачимо, що до чого, як. Все ж таки, як не є, певні є процеси. Ви радили мені тут викопати яму, вкопати, це вже таке не моє. Тут помаленьку, потихеньку цю плитку я склав періодично, так побачимо, чи витримає, чи не витримає, як це спрацює. В кінці про чат-бот я вам ще нагадаю, тому що, щоб ви мали розуміння і знали, що саме дороге, що є у світі, це є інформація, а чат-бот вам її рекомендує безкоштовно. Будьте в курсі, ідіть в ногу з часом. Знайте побільше те, що вам корисно, і те, що вам буде сприяти для розвитку. Про чат-бот я ще в кінці вам нагадаю, а ми їдемо на поле, зараз підтягнуться десь хлопці, збирають, як ті бджілки льотають, льотають, як ті бджілки. Хочу, щоб збирали ми урожай, щоб хто має бажання, продав, реалізував, хто не сильно має бажання, але має багато <laughs> поросят, завіз його сюди. І з часом трішки десь реалізується, десь трішки згодується, так як на це вже і це все розраховувалось, підсаджувались земельні, садилися земельні ділянки саме під це. Побачимо, що це вийде. Життя, життя таке. Поїхали на поле. Сорт Еміль такий має вигляд, засушило його, хоч і під час цвітіння була волога доволі непогано, але це не врятувало. Потім влупенила жара і все ж таки, ну хоча б так його витягнула, тому що якби тих дощів не було, під час цвітіння тоді задощилось на недільку, то взагалі б ситуація була б така не сильно бадьора. Отакий має вигляд, трішки є засміченість, ну тут специфічна ділянка, що трішки з переякою потрібно буде поборотися. Туди нижче такий угол, все ж таки приморозки отак На косину процентів 20-25 ділянки, ну десь 20% ділянки приморозки все ж таки придушили. Ну так поперек пройшлася десь о, тоді, коли були весняні оці приморозки, пройшлося так косиною по яркові, і все ж таки така ситуація, яка є, що не сильно воно там і виповнене, воно начебто є, а і начебто його нема. Хлопці он молотять на тій стороні, зараз під'їдуть сюди і зберемо урожай, побачимо. Дасть Бог, все буде добре, як задумано, а в результаті все рівно щось потрібно буде поправляти, тому що не все так іде гладко, самі розумієте, що процеси такі не сильно налагоджені, але, як би сказати, ентузіазм і бажання йти до кращого є. Приїдуть зараз хлопці, обіцяли феєрично з'явитися. Кажуть, ти нас тако звідти зніми, ззаду, спереду, збоку, зверху. Кажу, в мене дрона немає. Вони кажуть, вилазь на кришу, скачи, аби кадр був файний. Тому ставте вподобання, коментуйте, щось придумаємо. Чекаємо.
Друзяки, все швидко. Зараз в кінці порозмовляємо. Підійде машина, розвантажимо, покажу як, що до чого. Бензину, в принципі, вистачає, були певні питання, незрозуміло які. Але я думаю, що це поправить. Зараз підійдемо. Машина вже подивитись без музики, як воно завантажується, як воно робить. І потім пройдемося по цінах, порозмовляємо що до чого, як. Дуже сміливо заїжджає, значить, машина не повна.
Давай, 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 давай. Давай, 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 оп. Хорошо. Пробуємо так, якщо є хватить. Під низ. Наверх. І отак сюди. Пробуємо. Ай, запускаємо. Запускай апарат. За що шарпати? У мене вже нічого не варить. За це. І таким чином зараз буде. Так і помаленьку хай сипеться. Ну, непогано. Нормально, нормально, Сереж, хай буде. Подолає. Що витворяє? Диви. Красота. Що, хай буде, нічого страшного, як там трохи. Все нормально. Лупами. Технології! Хорошо.
Треба якийсь клапан. А то це я кожен рік замахаюся це мурувати, розбирати. Дасиш мені прицеп, то... Дасиш мені прицеп, я звару собі ящик. І тихо. Такі справи, друзі. Такі жнива, такі покоси, як то кажуть, такий врожай. Друзі, також зменшив, попросив, щоб зменшив вітер, тому що на комбайні, тому що зерно надзвичайно сухе, не виповнене, хоча й зменшена була норма висіву, пам'ятаєте, розповідав, що сіяв з меншою нормою висіву. Практика в мене з великою нормою висіву є, то вона б взагалі тут би, я не знаю, що з нею було, а менша норма висіву, все рівно не вистачило вологи в ті моменти, які потрібно. Ішли дощі, ішли під час, сіялась пшениця з нітроамофозом, сорт Еміль, підживлювалося селітрою 140 кг на гектар, ну, гербіцидний обробіток, фунгіцидний обробіток був, інсектицидний обробіток був, мороз на ній був, засуха на ній була, коротше, на ній снігу лиш не було, було все, що хочу. Але що маємо, то маємо. По питаннях урожайності склала, зараз візьму телефон, підрахую, бо так приблизно на око, неточна інформація. А де твій телефон? Неточна інформація, друзі, але зараз підрахую. Так. Ух, зовсім сумно. 37 центнерів з гектара. 3,7 тонни з гектара. Тобто, самі розумієте, ну це ще, як би сказати, більш-менш нормально. Тут я, щоб щось розчарований чи не розчарований, Ні. Це занадто низька, зрозуміло, тому що осінь була, вона погано розкущилась, зиму вийшла погано, зійшла осінь вже дуже в пізній час. Вже той момент, коли вона мала б розкущитись нормально, але в зв'язку з тим, що не було дощів, вона яка є, така є. Ну нічого страшного, слава Богу, як то кажуть, і за це робили добре, що маємо, то маємо. Бо тут, щоб сказати, на те й заслужили, боже, який я чистий. Щоб сказати, що на те заслужили, заслужили на краще. Ну, скажу чому, тому що працювали з самовіддачею, працювали інколи на крайняках матеріальних, таких, що інколи краще, інколи гірше. Але в цілому заслужили би на краще, але все ж таки погодні умови, слава Богу, і за це вистачить. Ціна, друзі, ціна, так як і, о, як сказати, ну, хлопці говорили, я прозвонив ціни, значить, на пшеницю, до двох дзвонив, в одного 4600 за тонну, у другого 4700 за тонну. Така зараз ціна складається за пшеницю. Я не знаю, як вони що собі міркують при такій урожайності. Я бачу, що урожайністю ніхто не блищить. Така вона 4. Я вам розповідав, що агрофірма 5 в середньому, 4,8, 5. Тобто, чому така ціна, як пшениці немає? Ні пшениці, ні ячмені. Якщо так буде тривати оця посуха, що зараз передається, верніше, ну не посуха, жара передається на цілу неділю. Бачу, соняшник, зіжавши коліна, кукурудза, не знаю, не їздив, соя, не знаю, не бачив, але дивлячись по соняшнику і по ділянках, які я кукурудзи тут, які виглядали славно, непогано, то й не хочеться їхати, щоб, чесно кажучи, а що я зроблю? Я ж не буду її поливати під корінь. Тобто, що буде, то буде, що буде, то буде. Такі справи, друзі, така штуковина, такий день. Нелегко було, але з цим справилися. Трішки оце добре допомогло, тому що це все зараз лопатою кидати, так як те робили. Да, я згоден, що щоб відрами туди носити, то якби хтось би подумав, то ти би зрозумів, що це таке. Транспортер, бомба, супер, оцей жолобочок витримав, з мене непоганий муляр. Я не знаю, я знаю, як плитку класти. <laughs> Бачите, отак правильно плитку потрібно класти, а не на подвір'ї, гарно, рівненько. Ну, з часом вона поїде і туди. Отакий варіант. Тут, щоб зараз махати ще кидати, то я не знаю. Не знаю. Не знаю, ну щоб не знаю. Брав би лопату і кидав, нічого не трапилося. В описі під відео я залишу посилання на чат-бот у Телеграмі. Перейдіть за посиланням, зареєструйтеся, будьте в курсі подій. Коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить. Там є хоч трохи чи нема, Олена? Я щось туди не заходив. Насипеться, сипеться, бачу, через вікно ще не сипеться, чого ж туди заходити? Малий урожай. Ну, що маємо, то маємо.